Всім привіт! В даному відео хочу з вами поділитися своїми баченнями, думками і перспективами біткойна та криптовалют в цілому. Для початку нам потрібно розібратися, що таке криптовалюти, звідки вони взялись, а головне, з якою метою вони створювались. І коли ми знайдемо відповіді на ці питання, ми зрозуміємо головне, що саме є криптовалютою, за якою лежить майбутнє, а що є просто спекулятивним ресурсом, скамом, який просто зникне, який просто розчиниться в історії. І так, давайте розберемося, для чого створювалася криптовалюта, для чого вона нам потрібна, якою була мета взагалі її створення. А все почалося ще у вісімдесятих-дев'яностих роках. Ідеї створення нової валюти приписують деяким ентузіастам, яких ще називають криптопанками. А саме тоді й заложилися основні принципи криптовалюти. Саме вони, саме ці криптопанки, поставили перед собою деякі ідеали, які має втілювати, на їхню думку, валюта. І в кінцевому результаті ці ідеали ми саме шукаємо в ідеальній валюті. І таким чином пізніше створена була криптовалюта на даних засадах. А саме вони полягають в наступному. Перше і основне – це ідея повної незалежності. Адже саме до цього ми всі стремимося, до незалежності, до повної свободи, коли б нас не обмежували ні кордони, ні фінанси. Друге – це момент децентралізації. Це означає ніякої централізованої емісії. Вартість даної валюти має формувати виключно ринкова економіка, тобто попит-пропозиція. А також немаловажливим пунктом є безпека. Всі ми хочемо, щоб наші гроші, на заробіток яких ви потратили свій час, своє життя, були в безпеці. Ніхто їх не хоче втратити будь-яким способом. І тут мова йде не тільки про якусь пряму втрату, це також мається на увазі інфляція, це додаткові емісії національними банками, а також інші рішення влади, які впливають на курс валюти та на нашу купівельну спроможність. Це рішення держав, це рішення політиків, на які ми, як прості люди, не маємо ніякого впливу, але ці рішення впливають на вартість наших грошей, на те, що ми зможемо купити завтра за те, що заробили вчора. Для прикладу, давайте розглянемо такий варіант подій, коли в дві тисячі шістнадцятому році у нас була країна X, у якій люди отримали заробітну плату у біткоїнах. На сьогоднішній день, до речі, це вже не фантастика, в Сальвадорі біткоін признаний національною валютою. Першою національною валютою там є долар, а другою біткоін. Ну, давайте припустимо, що ця ситуація була у дві тисячі шістнадцятому році, тобто ми отримуємо заробітну плату в гривнях, а в країні X люди отримують в біткоїнах. Наприклад, розглянемо двох громадянинів, які отримували еквівалент шістсот доларів як в Україні, так же само і в країні X. Але при цьому там він отримував заробітну плату в біткоїнах, а тут у гривнях. І так, вартість біткоїна в дві тисячі шістнадцятому році становила шістсот доларів. І при цьому долар в Україні коштує близько двадцяти трьох гривень п'ятдесяти копійок.
І там, і там є у нас два громадянина, які отримують заробітну плату по шістсот доларів. Тобто в країні X на той момент це був один біткоін, а в Україні це була заробітна плата в чотирнадцять тисяч сто гривень. І при цьому, як громадянин країни X, так же само українець відкладає десять відсотків своєї зарплати. Тобто заощадження наші становить десять відсотків в місяць від заробітної плати. Це не фантастика і можна цих десять відсотків відкладати від будь-якої заробітної плати, я вам це можу доказати. Для цього ви можете підписатися на мій канал і ми про це поговоримо в наступних відео. Сьогодні тема трошки не про це, але це реально, це можливо з будь-якої зарплати відкладати своїх десять відсотків. Тому наші громадяни відкладають в даному випадку десять відсотків. Тобто заробітна плата громадянина в країні X становить один біткоін, і він відповідно відкладає в заощадження нуль цілих одна десята біткоїна, тобто десять відсотків своєї заробітної плати. І так у нас виходить, що заощаджуючи десять відсотків своєї заробітної плати за дві тисячі шістнадцятий рік, наш громадянин країни X заощадив одну цілу дві десятих біткоїна. І при цьому громадянин України, заощаджуючи тих самих десять відсотків в місяць, заощадив за дві тисячі шістнадцятий рік шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень. І тепер давайте порівняємо, що ж час зробив з нашими заощадженнями та заощадженнями громадянина країни X. Наші заощадження за дві тисячі шістнадцятий рік в еквіваленті сімсот двадцять доларів становили шістнадцять тисяч двадцять гривень. Ми продовжуємо зберігати ці гроші в гривнях до дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні серпень двадцять першого року, і час перетворив наші шістнадцять тисяч дев'ятсот двадцять гривень чи сімсот двадцять доларів станом на дві тисячі шістнадцятий рік в шістсот двадцять сім доларів. Тобто ми отримали мінус сто доларів майже. Що ж сталося з заощадженнями громадянина країни X, який свої заощадження зберігав у біткоїнах? А за дві тисячі шістнадцятий рік він заощадив ті самі сімсот двадцять доларів тільки у біткоїнах, і це було один цілих дві десятих біткоїна. Так от станом на серпень дві тисячі двадцять першого року час перетворив його заощадження в сумі один і два біткоїна в п'ятдесят чотири тисячі доларів, з сімсот двадцяти доларів на дві тисячі шістнадцятий рік і до п'ятдесяти чотирьох тисяч доларів. Ви відчуваєте різницю? п'ятдесят чотири тисячі і шістсот двадцять сім доларів. Це просто смішно. Ось що зробила держава з нашими заощадженнями. І це ще дякуйте, що для порівняння я взяв не приклад дві тисячі десятого року і не найбільший курс, який був в цьому році, а це шістдесят п'ять тисяч доларів.
Але чи є насправді кожен ресурс, який себе називає криптовалютою на сьогоднішній день, істинною криптовалютою, яка відповідає принципам та засадам, яких ми очікуємо від нових грошей? І моя відповідь однозначно ні. Для порівняння візьмемо біткойн, який є нашою першою криптовалютою, та, наприклад, той же самий Ethereum, умовно друга криптовалюта, Bitcoin Cash та, наприклад, EXMO Coin. Біткойн – це децентралізована електронна платіжна система, яка не має централізованого управління та емітентів, тобто його ніхто не випускає централізовано, ніхто не регулює його курс та об'єми емісії. Все це визначає виключно ринок. Його емісія залежить від потреби та від можливостей, а вартість виключно від попиту та від пропозиції, що відповідає засадам вільної ринкової економіки. А головне, у нього немає офіційного власника. При цьому вже не один намагався собі присвоїти права на біткойн, але нічого не виходить. Не визнають суди їхніх прав. Відповідно, біткойн залишається нічиїм і одночасно надбанням цілого світу в цілому. Що стосується Ethereum, чи як його ще називають ефір. Криптовалюта та платформа для створення децентралізованих онлайн-сервісів на базі блокчейна, що працюють на базі розумних контрактів. Типу Ethereum є чимось забезпечений на відміну від біткоїна. І це вони ніби визнають в плюс, ставлять в плюс ефіріуму, ефіру. Але для чого це? І чи це нам потрібно? І чи це те, що ми шукали в криптовалютах? Чи відповідає це чистим ринковим принципам, яких ми очікуємо від криптовалюти? Як ці розумні контракти вплинуть на ціну в майбутньому? А також Ethereum має свого власника. Задайтесь собі питанням, що таке Ethereum Switzerland джі ем бі ейч, хто такий Віталік Бутерін та його команда, адже це все особи, які прямо впливають на курс даного ресурсу. Саме вони постійно впроваджують різні апгрейди Ethereum, що в свою чергу прямо впливає на його курс. А також хочу додати, що той же самий Ethereum, він зразу не називався Ethereum, ефір, Ethereum, він називався біткойн два і нуль. Віталік Бутерін його назвав біткойн два і нуль. Наявність власників, наявність оцих апгрейдів, внаслідок якого вони спалюють там тисячі, а деколи мільйони Ethereum, це все маніпуляційні моменти над ціною даного ресурсу, які просто знищують початкові засади та принципи криптовалют. Вони прямо можуть впливати на курс даної валюти, і вони впливають прямо на курс, ні, не валюти, а даного ресурсу. Адже яка нам різниця, хто знецінить наші заощадження? Чи це буде влада нашої держави, чи це буде Віталік Бутерін? Хіба можна називати таку валюту децентралізованою і незалежною? Звичайно, ні. На неї має вплив в даному випадку конкретна якась корпорація, конкретні якісь люди. Для чого нам умовно називати ресурс якоїсь корпорації своєю валютою? Я бачаю Ethereum такий, що не відповідає початковим засадам криптовалюти, поняттю криптовалют. Також яскравим прикладом впливу та маніпуляцій у сфері криптовалют є EXMO Coin та його власник, одноіменна біржа Exmo. Тут взагалі безпреділ.
Ексмо за один раз випустило два мільярди одиниць даного ресурсу. Криптовалютою просто язик не повертається це назвати. Як на мене, це як жетончик на атракціон якийсь, чи що, ну точно не криптовалюта, у якої є майбутнє. І от після випуску маніпуляціями різними Ексмо схилив своїх користувачів закупляти цей ресурс. А коли бачить, що він нікого не цікавить, то застосовує ще одну свою маніпулятивну фішку, а саме це спалювання даного ресурсу. Щоквартально вони спалюють певний об'єм цих ексмокоїнів, і здавалось би, тут все зрозуміло і прозоро, але ні, все ж залежить від об'ємів такого спалювання. Звичайно, користувачі, очікуючи наступний етап такого спалювання, який, звичайно, повинен підняти ціну, оскільки зменшиться пропозиція такого ресурсу на ринку, приблизно за два тижні до події починають активно закуплятися, відповідно ціна зростає в очікуванні, але як показав останній раз такого спалювання, ексмівці можуть бути ще тими маніпулянтами. А вони спалили в рази менше жетончиків, ніж попередній раз. Результатом став повністю протилежний ефект, тобто ціна на жетончик обвалилася. Хто міг очікувати такий розворот? Ніхто з чесних користувачів, тільки Ексмо. Хто на цьому заробив, обманувши своїх користувачів? Так, тільки Ексмо. І як після цього можна назвати ці жетончики криптовалютою? Яким принципам криптовалют, заложених у вісімдесятих-дев'яностих роках, відповідають дані жетончики? Та ніяким. Одним із прикладів провалу також є біткойн кеш. Просто погляньте на графік кешу в часі і графік того самого біткоїну традиційного, і все стає зрозуміло. Кеш з початку своєї появи тільки падає в ціні, і цей курс він і продовжить. І це не одна криптовалюта показує такий рух. Більшість таких ресурсів просто зникне, так як нема у них майбутнього. А підсумок мій такий: є тільки одна єдина криптовалюта, яка відповідає засадам ринкової економіки, яка відповідає принципам і засадам криптовалют, а її власником є одночасно ніхто і кожен в тому об'ємі, якому він володіє нею. І це біткойн. Дякую за увагу, підписуйтеся на канал, попереду багато цікавого і корисного.